Ну, крім того, що я паразитолог, я ще десять років пропрацював в науково-видавничій раді президії Академії наук України, і це, безумовно, накладує незворотні зрушення в мозку.
Академії наук.
Тому зараз я ще й заступник головного редактора «Вісника зоології». «Вісник зоології» видається з шістдесят сьомого року. Минулого року ми видали п'ятдесятий том. Вже протягом п'ятдесяти років на обкладинці стоїть ця назва. Зараз мене часто питають, чому ви її не зміните? Це бренд, символ, можете читати його як ієрогліф, і це останнє, що лишилось в цьому журналі на кирилиці. Коли ми переходили на англійську, наш видавець сказав нам, що транслітерація латинкою достатньо. Журнал легко впізнається, внесений до Скопусу, Thomson Reuters, Biology, Zoological Record і навіть до Google Scholar і Індекс Копернікус. Можна перейменувати. Для перейменування слід зареєструвати журнал з новою назвою, треба її придумати, отримати індекси ай ес ес ен для друкованих і електронних версій нового журналу та додатку до нього і послати коту під хвіст е, всю роботу за п'ятдесят років і особливо останніх дванадцяти-чотирнадцяти, коли ми потихеньку перейшли на англійську і отримали такі е, показники цитованості, хоч і ще не імпакт-фактор. Для ігор з перейменуванням журнал сьогодні ще надто слабкий і мало знаний в науковому світі. Готуючись до п'ятдесятиріччя, ми знайшли навіть постанову про створення журналу, і він, слід сказати, народився не на порожньому місці. За його появу віддали життя збірники проблеми зоології і проблеми паразитології, які припинили своє існування. Далі, цю історію я вже розповідав у дванадцятому році, маючи на меті полегшити шлях англомовного читача до вісника зоології, його редакція впровадила ряд змін до журналу. Назвемо їх преадаптаціями. Ми ввели томи і суцільну нумерацію сторінок через том, резюме, зміст, підписи, ілюстрації англійською мовою, ряд статей англійською, Збільшили якість графіки. Веб-сайт журналу з якимись старими номерами був вже тоді в вільному доступі. Ми були в мастер-ліст ай ес ай. Був, було таке, значить, сліпе рецензування, кількість між нашими, да, різниця між нашими і західними рецензентами. Коли ми почали публікувати англійською мовою, це зразу розширило коло рецензентів і, ну, слід визнати, що західні рецензенти рецензують набагато краще, допомагають і дійсно знаходять ті помилки, які допустив автор. І крім того, змінюють е, стиль статті. Це не те, що е, рецензенту носять рецензію, він підписує, і це все йде зразу у, у друк. І е, тому, коли до нас прийшла Версіта, пан Яцек Цісельський, то ми вже були е, абсолютно готові до цього. Так, ще назад. В тринадцятому році Версіта зробила нам пропозицію, від якої неможливо було відмовитись. Ми е, погодились і повністю перейшли на англійську мову. Водночас Версіта була куплена німецьким видавництвом De Gruyter і отримала назву De Gruyter Open. На сервері видавництва можна подивитись зміст журналу, скачати окремі статті, імпортувати записи в бібліографічний менеджер, підписатись на ер ес ес розсилки і коментувати статті. Можна зробити багато іншого. У нас е, такого видавництва е, ну, просто немає. Щороку ми отримуємо такий звіт, де показана статистика використання сайту і бази даних, що індексують журнал. Тут ще е, прийняті, значить, але ще не е, отримані е, те, що Thomson Reuters в Emerging Source Citation Index ми е, теж подали. Це п'ять баз нових в шістнадцятому році. І ми е, зареєструвались в зообанку, тому що зараз, коли така кількість журналів, і журнал виходить онлайн, може раніше, може пізніше, ніж е, друкована версія, то потрібно, щоб десь реєструвалася саме дата опису нового виду тварин. От. І ця дата фіксується саме в зообанку.
Вісник зоології виявився одним з небагатьох українських журналів біологічного профілю, який входить до видань, занесених до наукометричних баз даних. У нас з'явились навіть якісь е, бібліографічні індекси. Журнал посідає сьоме місце у рейтингу ScienceMago серед української наукової періодики. Минулого року було дев'яте. Статистику журналу можна побачити на сайті ScienceMago. Тут можна побачити динаміку кількості статей в Скопусі, от починаючи десь з дві тисячі восьмого року. І, е, як уже казала Ірина Тихонькова, е, повторюючи Монтеня, що людина більше за все прагне поширити свої переконання в цьому світі. І тому ми виклали, це була велика робота, тому що п'ятдесят років ми постатейно відсканували і в графічному режимі виклали весь е, журнал. Чому ми не розпізнавали текст, не робили резюме, тому що це каторжна робота і у нас просто немає на це ресурсу. Працює веб-сторінка Вісника зоології для роботи з управління редакцією на базі Open Journal System. Минулого року я виступав на шостій конференції «Наукова періодика, традиції і інновації», організованій видавничим домом «Академперіодика», з доповіддю, в якій я описав своє бачення ситуації в науковій періодиці НАН України і е, виклав пропозиції стосовно її поліпшення. Як на мене, видання журналів, виданням журналів повинен займатися не кожен інститут окремо, як тут написано, домна в кожному дворі, а видавництво, на яке буде покладено вирішення всіх технологічних проблем. Інститути не повинні оцінюватись в залежності від наявності у них наукової періодики. З цією доповіддю можна ознайомитись на моїй сторінці, оскільки воно буде викладено все в інтернеті, то ви там можете подивитись. Там е, я пропонував, це пропозиції не до цієї доповіді, а до тієї, що е, всі журнали, які є, слід передати До... Я не бачу іншого видавництва, крім академперіодики. Кількість наукових журналів у нас просто страшна в країні. От. І їх можна скоротити приблизно в два рази. Почати можна е, з тим, уже об'єднавшись в одне видавництво, що видавати хоча б онлайнові видання. І видавати свій журнал можна або в академперіодиці, або за кордоном. Ну, е, зараз така ситуація, що от е, якщо приходить в інститут перевірка, то вони зразу питають, а, журнал є? Ой, а він же ж ще й в каталозі, значить, періодичних видань в Укрпошті. Ой, це клас, давайте ми дамо йому дев'ять балів. А чому не десять? Ну, тому що ви ж не, не даєте, значить, повні тексти статей, скажімо, до бібліотеки Вернадського, то ми вам бал знімемо. От. І е, слід сказати, що от е, в інституті е, зараз у нас залишилось е, два чоловіка в редакції. Якщо один хворіє або звільнюється, то нам наступає кінець. От, е, ніякої черги на ці посади немає. Е, ох, сорі. Потім е, ми забули, або скоріше ще не усвідомили, що наука – це теж бізнес. Це не дивно для країни, яка торгує е, вугіллям і лісом. Існують в світі цілі галузі науково, навколо наукової індустрії, без яких наука не може існувати. Це е, бібліотеки, лабораторне обладнання, хімікати, миші, культури тканин, агентства I S B N, I S S N, D O I, інтернет, доменні імена, поліграфія і наукові видання. Зараз наші інститути неспроможні забезпечити якісний переклад та технічне редагування і проводити ефективну маркетингову політику. Це й не потрібно, цим повинно займатися якесь одне видавництво. Ну, проблеми я вже якось сказав, це те, що ми вимираємо. От. Є апаратне і програмне забезпечення і цілий ряд інших проблем, на яких просто, значить, не хочеться зупинятися. Е, причини деградації портфеля, от як на мене, зараз ми друкуємо все це Ні, якісь статті ми відхиляємо, скажімо, якщо там знайшли два нових, один, два екземпляри якогось виду риб в Каховському водосховищі, а воно було десятьма метрами нижче за плотиною, то, звичайно, така стаття не пройде. Але причини деградації портфеля, ну, очевидні. Більшість авторів у нас лишаються своїми. Тобто від цього нікуди не дінешся. Приходять статті з Африки, з Центральної Азії, і приходять часто статті, це досить нормальні. От, і у нас є кому їх віддати, значить, для рецензування. Друге, друге, це зменшення кількості науковців. Особливо це останній рік, два. Минулого року у нас не було аспірантів. Ми пройшли ліцензування, отримали всі потрібні документи, але тут виявилося, що вступаючий до аспірантури, значить, абітурієнт повинен мати бі два сертифікат англійської мови. Всі перелякались і не пішли. Ну, у нас добре рецензування, у нас досить широкі зв'язки з зарубіжними колегами, і вони завжди раді нам допомогти. Але в результаті, <laughs> знову ж таки, частина робіт відсіюється. От. Потім е, та кількість фейкових видавництв або хижаків, вона просто зашкалює останнім часом. І якщо ти не настроїв правильно фільтр в своїй е, поштовій програмі, то ти будеш займатися тільки тим, що стирати. От. Ну і останнє це, ну як паразитолог, то я назвав це дизруптивним відділом авторського доробку, тому що е, деякі науковці із нашого інституту, які вже трошки підросли з шортиків, вважають, що е, без сенсу друкуватись у віснику, оскільки в нього немає імпакт-фактору, або якби він і був, то він не був би великим. І публікація виплаканої статті в ньому знижує науковий рейтинг і можливість отримання наступного гранту. Ну, існує така думка, що нехай публікуються де хочуть, от, але все одно ж вони будуть цитувати ті статті, в які, в журналі, з якого вони починали. Але ми знову ж таки втрачаємо портфель. От, е, частина науковців думає, що їх робота потрібна саме українським фахівцям, медикам, мисливствознавцям, ветеринарам, котрі не читають англійської мови. І відбувається такий, значить, собі розрив кривої Гаусса на дві. От, і знову ж таки до нас кинулась е, маса наших українських науковців, аспірантів, з е, аграріїв, медиків, яким дуже хочеться опублікуватися в Скопусівському журналі, але які ну зовсім не тянуть на те, щоб там щось публікувати. І нещастя, про яке я казав на одній з конференцій, підбирається до нас з нового боку. От. Нас е, помітно, sorry, sorry, нас помітно поменшало. Значить, е, співробітників е, із е, всього сто сімдесят чотири, із них науковців сто двадцять п'ять, докторів наук сімнадцять і кандидатів наук сімдесят три. Фінансово-господарська діяльність от, е, тут показана на такому графіку, я спеціально подивився. Значить, е, за одинадцять років, коли нас було двісті двадцять три співробітники, у нас було фінансування шістнадцять мільйонів гривень. Сьогодні нас залишається сто сімдесят чотири, і реальне фінансування у нас менше тринадцяти мільйонів гривень. А якщо все це перекласти в долари, ось тут курс долара, значить, за всі ці роки, то ми маємо, що фінансування майже з двох мільйонів у нас знизилось до нуль цілих шість десятих, тобто приблизно в чотири рази. Ну, але все одно сьогодні ми готуємо верстку наступного номера. От, повертаючись до того кота, про якого я говорив на початку, можете ви мені сказати, це кіт чи кішка? А? Кішка? Як ви знали? По очам, да? <laughs> Значить, у котів забарвлення, так само, як і е, вбрання у людей, е, пов'язано зі статтю. І три масті може бути лише у кішки черепахової якраз. <laughs> Дякую за увагу.